Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Червона Зоря Богодухівського району, Козача Лопань, Лук'янці Харківського району, Вовчанськ, Бочкове, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Противник завдав авіаційних ударів в районах Вовчанська Чугуївського району, Табаївки, Олександрівки, Петропавлівки, Іванівки, Приколотного та Чугунівки Куп'янського району. Близько десятої години ранку окупанти завдали удару по місту Вовчанськ Чугуївського району. Уламкових поранень зазнав п'ятдесятишестирічний чоловік, госпіталізований, стан середній, пошкоджено підприємство, електроопори. Близько десятої п'ятнадцяти ворог обстріляв місто Куп'янськ. Пошкоджено приватні будинки, дитсадок, один житловий будинок зруйновано. В результаті ворожого удару кабом та обстрілу у місті Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено приватний будинок, постраждалих немає. Об одинадцятій стався ворожий артилерійський обстріл околиць села Козача Лопань Харківського району, без потерпілих. Близько тринадцятої п'ятдесяти ворог завдав удару біля міста Мерефа Харківського району, без постраждалих. О чотирнадцятій п'ятнадцять окупанти з міномету обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок, потерпілих немає. Зе Ес У відбили впродовж доби три атаки ворога біля Сеньківки, Петропавлівки, Іванівки Куп'янського району.